Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я приготую дуже смачний закусочний торт. Яйця, плавлені сирки і крабові палички. Я все натираю на дрібну тертку. Все натерла і відставляю в сторону. Майонез у мене домашній, я його сама готувала. У мене на каналі є е, відео, як приготувати майонез без яєць. Сюди я додала часник і мелений перець. І перекладаю все у кондитерський мішок. Перший шар це будуть яйця. І змащуємо майонезом. Наступний шар це будуть крабові палички. Змащую майонезом. Далі все спочатку. Яйця, сир і крабові палички. Зверху змащуємо майонезом. Дрібно нарізаю кріп і прикрашаю торт.